Слухайте це відео до кінця з вірою, Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Ти, що стоїш над світами, як зоря ясна, промінням своєї милості осявай нас, дітей Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. В скорботах і тривогах земного життя ми прибігаємо до Тебе, як до невгасимого джерела надії та утіхи. Велич Твоя, пречиста Діво, перевищує розуміння, але серце відчуває близькість Твою, коли ми взиваємо до Тебе у молитві. Прийми, о Мати Небесна, нашу молитву за допомогу в повсякденних справах, за захист від ворогів і негараздів, за зцілення від недуг. Нехай Твоя благодать буде з нами, освячуючи наше життя, наповнюючи його миром та радістю, охороняй наші сім'ї, будь їм заступницею і благословенням, оберігай від усякого зла та спокус. В тихий час роздумів, коли тяжкість дня відступає, ми звертаємось до Тебе, Матір Божа, з проханням про мудрість та направлення на шляху праведному, дай нам сили боротися зі спокусами, зціли рани душі та тіла, що ми могли служити ближнім у любові та злагоді. Ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, будь опорою нашим захисникам, відданим синам та донькам України, що стоять на стражі свободи та миру, допоможи їм здобути перемогу над ворогом, надихни їх на подвиги заради нашої землі, захисти їхнє життя та поверни їх додому з перемогою. В Твоїх руках, о непорочна Діво, долі всіх нас. Ми віримо в безмежну милість Твою, сповнені надії на Твоє заступництво та захист. Нехай Твоя святість і благодать огортають нас, як мантія, захищаючи від усіх бід та нещасть, наповнюючи наші серця миром і світом, вдячні за кожну мить благодаті, що Ти щедро нам даруєш. Ми з вірою та надією покладаємося на Твою безкрайню любов і заступництво. Нехай милосердя Твоє стане для нас джерелом сили, натхнення та непохитної віри в краще майбутнє, що Ти, Мати наша, для нас готуєш. Пресвята Богородице, прийми нашу молитву, вислухай наші серця, що б'ються в надії та вірі, і будь з нами завжди, ведучи нас шляхом праведним до вічного світла. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Цариця і Мати Божа, перед Твоїм образом ми, Твої діти, смиренно стоїмо, щоб висловити Тобі свою любов, пошану та вдячність. Ти є утішителькою засмучених, надією відчайдушних, покровителькою грішників. Ми благаємо Тебе, огорни нас своєю материнською опікою, веди нас шляхами праведності та святості. О, пречиста Діво, Ти, яка беззаперечно прийняла Божественне Слово і стала його житлом, молися за нас грішних перед престолом Твого Сина. Твоє безмежне заступництво нехай буде для нас ліхтарем у темряві, зіркою, що веде до вічного світла небес. Ми віримо, що Твої молитви перед обличчям Всевишнього можуть принести нам мир, зцілення та спасіння. Тому з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе, преблагословенна Мати, просячи Твого могутнього заступництва за наші душі та тіла, за наші сім'ї, за всіх, хто потребує Твоєї материнської допомоги.
О Марія, непорочна Діво, Ти, що є джерелом нашої надії та втіхи, допоможи нам віднайти мир у серцях, силу в боротьбі зі спокусами, терпіння у стражданнях. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, освячує наші дні та веде до вічного життя. Ми молимося Тобі, о Пресвята Богородице, за мир у світі, за єдність християн, за навернення грішників, за звільнення від усіх зол та випробувань. Будь нам захистом у життєвих бурях, надійним притулком у час спокус та незмінним джерелом духовної сили. О пречиста Мати, ти, яка носила Христа Спасителя у своєму лоні та виховала Його на землі, наставляй нас на шлях праведності, вчи нас любити та служити Богу від усього серця, бути милосердними, терпеливими, великодушними. Нехай Твої молитви будуть для нас щитом від усякого зла, світлом, що вказує дорогу до Небесного Царства, де ми сподіваємось колись стати перед лицем Всевишнього в общині всіх святих, славити і величати Його на віки віків. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, Владичице Всесвіту, прийми наші молитви, що линуть до Тебе, із глибин наших сердець. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, випрошуй за нас милість і благодать, невимовну і нескінченну, щоб у наших душах запанував мир, а в серцях любов до Бога і ближнього. О Матінко Божа, ти, що безмежною своєю чистотою і святістю заслужила стати животворящим вмістилищем, через яке прийшов у світ Спаситель наш Господь Ісус Христос. Просимо Тебе, осяй нас своїм покровом, захисти від усякого зла, спокус і негараздів, що обступають нас у цьому тимчасовому світі. Нехай Твоє безмежне милосердя, о пречиста Діво, стане для нас джерелом надії та утіхи у всіх наших скорботах і тривогах. Ти, що є утішителькою засмучених, покровителькою грішників, помічницею християн, прийми наші моління і не залиш нас без своєї допомоги та заступництва. З величезною вірою і любов'ю ми звертаємося до Тебе, о преблагословена Матінко, бо Ти є джерелом милосердя, лікаркою душі тіл, заступницею в бідах і небезпеках. Твоїми святими молитвами, о Пресвята Богородице, нехай буде відвернуто від нас усяке зло, нехай зцілиться кожна рана душі та тіла, нехай мир і благодать Господня оселяться в наших серцях. О, всемилостива Матір, ти, що відкрила світові безмежну любов Божу, навчи нас істинної віри, щирої надії та безкорисливої любові. Нехай Твоє безмірне заступництво буде для нас маяком у морі життєвих випробувань, світлом, що веде нас до порятунку, до вічного життя в Царстві Небесному. Ми покладаємо на Тебе, Пресвята Богородице, всі наші надії, бажання, всі наші скорботи і радощі, Ти, що є мостом, що веде до неба, проведи нас через життєві бурі до гавані вічного спокою, де разом з ангелами і всіма святими будемо славити ім'я Господнє на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице небес і землі, утішення скорботних і заступнице непомічених, прийми нашу молитву, дивлячись з висоти Твоєї святості на нас недостойних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Серцем смиренним і душею зворушеною ми припадаємо до Тебе, пречиста Діво, шукаючи Твоєї милості та захисту в цьому світі, сповненому випробувань і скорбот. Мати Божа, Ти, що носила в лоні своєму Спасителя світу, моли Його про нас, щоб Він дарував нам прощення гріхів наших, освітлюючи шлях до духовного відродження. Нехай Твоє заступництво буде для нас щитом від усякого зла, біди та недуг, оберігаючи нас від спокуси невдач, що щоденно підстерігають нас у цьому світі. О Матір преблагословена, Ти, що є джерелом невичерпної милості та надії, допоможи нам у зростанні духовному, наповни серця наші любов'ю та світлом віри, щоб ми, будучи зміцнені Твоєю благодаттю, могли протистояти спокусам і випробуванням, що стоять на нашому шляху. Просимо Тебе, о Пречиста, взиваємо до Тебе у своїх молитвах, обдаруй нас здоров'ям тіла та душі, охорони нас та наших близьких від усіх недуг, зла та негараздів. Нехай Твоє материнське покровительство буде для нас міцною опорою у всіх життєвих випробуваннях. Особливо просимо Тебе, велика заступнице, благослови та захисти наших відважних захисників, які стоять на стражі миру та свободи нашої землі, даруй їм силу, мужність і витривалість у боротьбі за справедливість, а їхнім сім'ям, утіху та спокій серця. Нехай Твоя благодать і милість супроводжують нас усіх на кожному кроці, наповнюючи наші серця миром та любов'ю. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, прийми наші молитви та благання, допоможи нам нести світло Твоєї любові у світ, бути прикладом милосердя, доброти та віри для оточуючих. Нехай Твоя безмежна милість та заступництво завжди будуть з нами, освітлюючи наш шлях до вічного життя під Твоїм материнським покровом. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, Всесвітня Покровителько, що стоїш на стражі людських доль і звершуєш чудеса невимовні, перед Тобою, о всеблагая, ми, Твої недостойні діти, припадаємо з вірою і любов'ю, вшановуючи Твоє безмежне милосердя і нескінченну любов. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що випромінюєш світло надії у наші серця, прийми нашу скромну молитву, ми взиваємо до Тебе, о Мати Божа, покровителько убогих і заступниця знедолених, з проханням оберігати нас, вести наші кроки шляхом праведності, захищати від усякого зла, невдач та хвороб. Нехай Твоє благословенне покровительство буде з нами у всі дні нашого життя. О пречиста Діво, Ти, що носила в своєму лоні Спасителя світу, Даруй нам віру непохитну і любов безмежну до Господа, нашого Ісуса Христа. Навчи нас бути смиренними, терпеливими, милосердними, сповненими доброти та розуміння до ближнього. Ми просимо Тебе, о Мати милосердя, вислухай наші молитви за хворих і стражденних, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги та заступництва. Нехай Твоє материнське благословення освітлює їхній шлях, а Твоя безмежна ласка допомагає їм знайти зцілення тіла та душі. Просимо Тебе, о небесна посереднице, примножуй нашу віру, зміцнюй нашу надію, розпалюй у наших серцях вогонь божественної любові, даруй нам мир і спокій, що приходять від Господа, і допоможи нам досягти вічного спасіння. О Царице миру, ми ввіряємося під Твій захист і покровительство. Збережи наші родини в злагоді та любові, виховай в наших серцях повагу і піклування один про одного. Нехай Твоя милостива опіка об'єднує нас у мирному і благословенному житті. Прийми, о Пресвята Діво, цю нашу молитву, як вияв нашої віри та вдячності за Твоє безмежне заступництво. Нехай вона підноситься до Тебе, як аромат благовонний, і нехай вона буде приємною Тобі, о Мати наша Небесна. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, світла надія наша, прийми це скромне прославлення від сердець, сповнених любов'ю та вдячністю, Ти, яка вища за всі небеса, яка несеш в собі безмежну любов та милість, прийди до нас зі своїм благословенням. Твоїм непорочним зачаттям світ осяяно світлом надії, Твоєю безмежною любов'ю до всіх дітей землі, ми утішені та захищені, Ти непорочна діва, що носила під серцем Спасителя світу, молимо Тебе, бережи нас під покровом Твоєї материнської опіки, згадуємо чудеса, які Ти звершила через свою безмежну милість, як Ти являлася перед вірними, розсіючи темряву невіри, як Ти через свої ікони та образи дарувала зцілення душам і тілам, проливаючи на нас росу благодаті. Ми просимо Тебе, о Пресвята Діво, зішли нам Твою материнську допомогу у бідах і скорботах наших, зміцнюй нашу віру, сподівання та любов, допомагай нам піднести наші серця до Бога, знайти мир у Його любові. О, пречиста Мати, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, аби ми заслужили милість і прощення, аби наші душі були врятовані. Ми віримо в Твоє могутнє заступництво перед Твоїм Сином, молимо, веди нас дорогою спасіння. Нехай Твоє світло веде нас через темряву цього світу, нехай Твоя безмежна любов об'єднує нас у одну велику родину дітей Божих. Ми віддаємо честь і славу Тобі, Пресвята Богородице, за Твоє безмежне милосердя, за Твоє заступництво і любов. Захисти нас від усякого зла, зміцни нас у добрі, допоможи нам нести світло Твоєї любові в цьому світі. Ми вклоняємося перед Твоєю непорочною красою, молимося за Твою материнську опіку та заступництво. О, Пресвята Богородице, прийми нашу молитву, спрямуй нас до вічного світла, до миру і любові, які є в Твоєму Сині, нашому Господі та Спасителі. Амінь.
О, Пресвята Владичице Богородице Діво, Небесна Покровителько і заступнице наша, що з любов'ю і милосердям дивишся на наші скорботи і потреби, перед Твоїм святим образом ми, Твої недостойні чада, з вірою і надією підносимо наші молитви, благаючи Тебе, пречиста Діво, вислухати нас у наших проханнях. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твої руки, о Матінко Божа, ми віряємо наші серця, сповнені віри і любові, просячи Твого заступництва перед престолом Всевишнього. Прийми наші моління за наше духовне зростання, за прощення наших гріхів, за захист від усіх бід і нещасть, що нас оточують у цьому складному світі. О, Пресвята Богородице, Ти, що є утіхою грішних і заступницею ображених, подай нам силу витримати випробування, які випали на нашу долю, обдаруй нас миром у серцях, здоров'ям тіла і душі, направляй нас шляхами праведними, аби ми завжди вчиняли за Твоїм святим велінням. Зглянься милостиво на наші прохання про допомогу у повсякденних потребах, про зцілення від хвороб, про захист від усього злого, що може нависнути над нами та нашими родинами. Опікуйся нашими дітьми, веди їх шляхом правди і добра, захищай від спокуси небезпек, які можуть їх спіткати в житті. У ці складні часи ми особливо благаємо Тебе, Пресвята Мати, про Твою підтримку і допомогу для наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої батьківщини України. Даруй їм силу, мужність і непохитну віру у перемогу над ворогами, а їхнім родинам утіху, спокій і надію на краще майбутнє. Пресвята Богородице, Ти, що безмежно милосердна, не залишай нас без своєї материнської опіки і заступництва. Нехай Твоя благодать і захист супроводжують нас усі дні нашого життя, допомагаючи нам усвідомити справжній сенс буття і знайти шлях до вічного спасіння. Прийми, о Пресвята Діво Марія, цю нашу молитву, як вираз нашої вдячності, покори і любові до Тебе. Нехай вона буде для нас джерелом сили, надії і невгасимої віри у Твоє милосердя і заступництво. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Царице, Богородице, перед Твоїм образом ми, земні діти, стаємо, щоб висловити Тобі свою любов, пошану та вдячність. Ти, що є покровителькою всіх, хто до Тебе прибігає, прийми нашу молитву, взивання наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Владичице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, молись за нас грішних. Твоєму заступництву ми віддаємо свої душі та тіла, наші мрії та надії. Ти, що є двері небесні, через Тебе до нас приходить благодать, через Тебе ми шукаємо шлях до світла і істини. О, Мати Божа, Ти, що носила в своєму чистому лоні Спасителя світу, Ісуса Христа, навчи нас любити, як Ти любила, служити без користі, жертвувати без жалю. Нехай Твоя безмежна любов наповнить наші серця, Твоя мудрість стане зіркою, що веде нас через темряву життєвих випробувань.
Величаємо Тебе, о Царице неба і землі, і дякуємо Тобі за Твоє невимовне терпіння та милосердя до нас. Твоїми молитвами нехай будуть прощені наші гріхи, нехай буде зцілене наше тіло і душа. Під Твоїм покровом ми шукаємо утіхи та захисту від усіх негараздів і спокус. О, преблагословенна Марія, Мати світла, Ти, що ведеш нас до Христа, допоможи нам бути вірними Його Слову, жити за Його заповідями, щоб одного дня ми могли об'єднатися з Тобою в радості вічного життя. Ти, що є утіхою засмучених, надією відчайдушних, заступницею грішників, прийми нашу молитву, випрошуй для нас у Бога силу і мужність, щоб ми могли нести свій хрест з вірою та гідністю. Нехай Твоє святе заступництво буде з нами завжди, у всіх наших починаннях, у радості та в скорботі. Ми звертаємося до Тебе, о Мати Небесна, з великою вірою та надією, просячи Твоєї допомоги та заступництва. Нехай Твоя любов об'єднує нас, а Твої молитви захищають нас від усього злого. Пресвята Богородице, даруй нам мир у наших серцях, сили витримати випробування, мудрість вибирати добро перед злом. Ти, що є джерело милосердя, нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожний день нашого життя. Нехай через Твоє заступництво ми відчуваємо Божу присутність у нашому житті, знаходимо силу Його любові і з вірою йдемо шляхом, який Він для нас приготував. О, Пресвята Діво, Пречиста Марія, ми віддаємо себе Тобі цілком і повністю. Будь з нами, веди нас, захищай, молись за нас завжди, аж до кінця нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло нашого зоре, прийми наші молитви вимовлені в серцях наших. Ти, що є причалом надії і утішителькою скорботних, Ти, що своїм безмежним милосердям обіймаєш весь світ, прийми цю молитву прославлення від недостойних слуг Твоїх. Ми прославляємо Тебе, Богородице, як Всематір, що нам дала Спасителя, любов і життя. Твоя чистота і святість неперевершені, Ти джерело нашої віри, надії та любові. Нехай Твоє благословення буде з нами в кожну мить нашого життя. О Матір Божа, Твоя велич у віках не згасне. Твоє ім'я співають небеса і земля, Ти заступниця грішників, помічниця в біді, захисниця від усякого зла. В Твоєму милосерді ми знаходимо утіху та спасіння, у Твоїй безкорисливій любові силу прощення та відродження. Ми молимося Тобі, пречиста Діво, оберігай нас від спокус, від усіляких негараздів та бід. Нехай Твоя милостива рука веде нас шляхами праведними, наповнюючи серця наші миром і світлом віри. Чуда Твої, о Пресвята Богородице, безмежні та величні, Ти, що з'являєшся в трудних часах, приносячи надію та втіху, допомагай нам бачити Божу волю у всьому, що нас оточує, навчи нас бути смиренними, милосердними, щедрими на добрі вчинки. Нехай Твоя безкрайня ласка огортає нас щодня, наповнюючи наші душі світлом і радістю. Ми просимо Тебе, преблагословенна Матір, вислухай молитви наші, принеси їх перед лице Всевишнього, щоб Він, милостивий, подарував нам прощення наших гріхів та дарував нам вічне життя у Царстві Своєму. Ми віримо в Твою могутність, о Матір Божа, і з надією звертаємося до Тебе. Будь нашим захистом і покровом, нашим світлом у темряві, нашою надією у відчаї. Веди нас до святості життя, до любові безмежної, до миру, який приходить лише від Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесного Царства, Царице, Ти наша неземна заступнице, перед Твоїм обличчям сповнені трепету та надії ми, Твої діти, підносимо свої серця і душі. Ти, що носила в своєму лоні Спасителя світу, просимо Тебе, зішли нам Твою материнську опіку і захист у цей час випробувань і бід. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преклоняємось перед Тобою, Мати Божа, як перед живим джерелом милосердя, що не вичерпується, і просимо Тебе, обдаруй нас своєю благодаттю, вкажи шлях праведний у нашому повсякденному житті, бережи нас від усякого зла та спокус, зціли наші душі та тіла від недуг. Нехай Твоє невимовне заступництво буде для нас твердиною і захистом, у Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо утіху та силу, щоб переносити життєві негаразди з вірою і надією на краще, наставляй нас, Пресвята Діво, на шляхи добра, навчи нас істинної любові, терпіння та прощення, аби наше життя стало світлом для оточуючих. В цей тривожний час ми особливо звертаємося до Тебе з проханням про захист наших захисників, сміливих воїнів України, які стоять на сторожі миру та свободи нашої землі. Окутай їх своєю материнською опікою, оберігай від ворожих куль та збережи їхнє життя під своїм покровом. Ми також благаємо Тебе, о Мати Всемогутнього, благослови наші родини, оберігай їх від розбрату та негараздів, наповні наші домівки миром, любов'ю та злагодою. Нехай Твоя невидима рука веде нас через життєві бурі, допомагає подолати всі перепони та випробування з вірою в серці, зціли, о Пресвята Богородице, тих, хто страждає від хвороб, дай їм силу, віру та надію на одужання. Нехай Твоя милостива допомога та заступництво будуть для нас джерелом втіхи та відновлення. Пресвята Богородице допомагає нам у наших щоденних справах, благословляй наші починання, наповні наші серця світлом віри, надії та любові. Нехай Твоє благословення супроводжує нас усюди, а Твоя безконечна любов буде нашим захистом і путівником до вічної радості в царстві Твого Сина. Прийми, о пречиста Діво, цю нашу молитву, яку ми підносимо до Тебе з глибини наших сердець, з вірою непохитною та любов'ю безмежною. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богородице Небесна, Царице ангелів та людей. Ти є покровителькою і заступницею нашою перед престолом Всевишнього, Ти світло у темряві, надія у відчаї, утіха в скорботах.
Ми недостойні та грішні припадаємо до Твоїх святих ніг, благаючи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нам матір'ю та провідницею на шляху до спасіння, Твоєю молитвою зміцни нас у вірі, надії та любові, огороди нас Твоїм покровом від усіх небезпек, що оточують нас у цьому світі. О, пречиста Діво, ти, що безгрішно зачала Ісуса Христа, нашого Спасителя, і стала першою Його учителькою, навчи нас неустанно слідувати за Твоїм прикладом чистоти та любові. Нехай Твоє материнське заступництво буде нам щитом від усіх спокус та злих діянь. Благослови, о благословенна мати, наші домівки, сім'ї, дітей, охороняй їх від усякого зла, здоров'я даруй, мир та злагоду у серцях зберігай. Нехай Твоя непереможна молитва буде для нас маяком у морі життя, ведучи нас до берегів вічної радості у царстві Твого Сина. Ми молимо Тебе, преблагословена, прийми наші молитви, вознесені з глибин наших сердець, і принеси їх перед обличчя Всевишнього, щоб за Твоїм заступництвом ми могли знайти милість та прощення наших гріхів. О, Владичице наша небесна покровителько, з Тобою ми не знаємо страху, Твоєю могутньою допомогою ми можемо перенести всі випробування, вистояти у всіх боротьбах, здолати всі перешкоди. Нехай Твоя благодать осяє наш шлях, навчаючи нас кожен день все більше любити Тебе і Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. За всією любов'ю і шаною ми возвеличуємо Тебе, Пресвята Богородице, і віддаємося під Твій захист і покров. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, чиста Діво, вічно прославлена, невимовна радости ангелів і людських сердець, з вірою і любов'ю ми підносимо до Тебе наші молитви, сповнені глибокої шани та вдячності за Твою нескінченну милість і заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, як Матір Божа, обрана з усіх поколінь, найчистіша і найблагословенніша, з'явилася світлом у темряві, надією серед відчаю, утіхою в скорботі. Твоєму безмежному заступництву ми віддаємося, вірячи, що Ти завжди вислуховуєш наші прохання і приносиш їх перед обличчя Всевишнього. О Марія, Мати Слова, Ти в найсвятішому лоні своєму носила Спасителя нашого Ісуса Христа, подарувавши світу велике чудо втілення. Твоя безкорислива любов і слухняність волі Божій є прикладом для кожного християнина. Ми прославляємо Тебе як вічне джерело надії та милосердя, яке невпинно тече на весь світ. В тяжкі часи, коли здавалося, що тьма навколо нас не має краю, Твоя непохитна віра і сила духу освітлює шлях тим, хто шукає відради і порятунку. Ти, пречиста Діва, є захистом від усякого зла, покровом для безпомічних, утіхою для засмучених, силою для слабких.
Твої чудеса і знамення, які Ти являєш у світі, через своє милосердя і заступництво. Нехай буде свідченням Твоєї безмежної любові до нас грішних. Ми молимося Тобі, Пресвята Богородице, щоб Ти обдарувала нас миром у серцях, зціленням душі та тіла і допомогла нам знайти шлях до спасіння через Твоє безперестанне заступництво. Нехай кожне слово нашої молитви буде виявом глибокої віри і любові до Тебе, Небесної Матері, яка несеш у собі вічне світло і надію. Нехай наше прославлення зливається з ангельським хором, що невпинно славить Тебе на небесах, і нехай наше поклоніння буде приємним Тобі, як аромат найсолодших квітів. Ми віддаємо Тобі честь і славу, Пресвята Богородице, і з вірою приймаємо Твоє могутнє заступництво. Захисти нас від усіх небезпек, настав на шлях праведний і веди до вічного життя з Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.